Трилери і детективи, які я рекомендую усім. По-перше, це книги Франка Тільє. Я читала «Пазл» та «Запаморочення», мені дуже сподобалося. Франк Тільє пише дуже напружено, дуже заплутано і дуже важко дізнатися, чим закінчаться його книги. Тримає в напрузі до кінця, тому я всім рекомендую цього автора і буду читати і інші його книги. Далі це авторка Фріда Макфаден. Обожнюю її книги, я читала «Ніколи не бреши» та «Служницю». Всім рекомендую, дуже цікаво. Авторка просто королева неочікуваних поворотів в кінці. Буду однозначно читати інші книги цієї авторки, хоча на книгу «Вчитель» є такі якісь дуже погані відгуки, але я вирішила, що я тепер не буду вестися на всі відгуки в буктоці, а сама перевіряти на собі, чи подобається мені книга чи ні. Далі книга Веріті Колін Гувер. Сюжет там треш, головні герої також, але цю книгу читати дуже цікаво і вона не відпускає до кінця. Далі «Приховані малюнки». Моторошний трилер, тут є елементи містики, але так цікаво, настільки вона затягує своїм сюжетом, що неможливо відірватися. Пасажир номер двадцять три. Про зникнення людей на круїзному лайнері. Також дуже цікаво розслідувати, що ж там відбувається і хто ж винний у всіх злочинах. Якщо говорити про якийсь легенький детектив, то це, звичайно, «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». Залетів просто на ура. Прочитала за один день. Хочу читати продовження, ще не прочитала, але кажуть, що вони ще крутіші, ніж перша частина. Також сподобалась книга «Не в тому місці, не в той час». Тут у нас про часову петлю. Жінка переміщається в минуле, щоб дізнатися секрети і таємниці її сім'ї, які вона двадцять років не знала. І нещодавне моє відкриття Макс Кідрук «Не озирайся й мовчи». Книга хоч і про підлітків, але дуже цікавий і моторошний сюжет. Хоч і кінець дуже сумний, але книга мені сподобалась. Ось такі трилери і детективи наразі в моєму топ-списку. Звичайно, цей список буде подовжуватися, тому слідкуйте за моїми оновленнями, так як я дуже люблю трилери. А які улюблені трилери та детективи у вас?